Темою нашого сьогоднішнього заняття є основи теорії стійкості режимів енергетичних систем. Однією з основних задач аналізу енергетичних систем є оцінка стійкості їхніх режимів під час найрізноманітніших збурень. Ці збурення можуть бути неглибокими у вигляді збурень нормального режиму за рахунок малих нерегулярних відхилень вимушувальних сил від їхніх стаціонарних значень, ну, наприклад, відхилення РС генератора, потужності двигунів. А здатність системи при неглибоких збуреннях режиму повертатися до вихідного чи близького до нього стану називають статичною стійкістю режиму системи чи просто статичною стійкістю системи. Збурення режиму електроенергетичних систем бувають раптовими та глибокими, наприклад, у вигляді коротких замикань, розривів лінії електропередач. Вони зазвичай короткотривалі. У випадку коротких замикань пошкодження ліквідуються швидкодійним релейним захистом. Під час таких збурень можуть настати значні відхилення координат режиму системи від їхніх вихідних значень. Залежно від розвитку перехідного процесу, що визначається вихідним станом, параметрами системи та тривалістю дії збурювальних сил система зберігає чи не зберігає стійкість режиму. Здатність системи після раптових короткотривалих глибоких збурень режиму повертатися до стану рівноваги називають динамічною стійкістю режиму системи чи просто динамічною стійкістю системи. Очевидно, що якщо система стійка динамічно, то вона стійка і статично. Виняток становлять лише випадки, коли для поліпшення статичної стійкості вживають заходів, неефективних щодо динамічної стійкості. Формально відмінність обох понять стійкості тільки кількісна. З математичного погляду дослідження стійкості режиму енергетичної системи зводиться до оцінки стійкості розв'язань диференційних рівнянь її стану при відповідних збуреннях, що в найзагальнішому виразі можна здійснити шляхом інтегрування таких рівнянь за умови забезпечення чисельної стійкості інтегрування. Рівняння повинні в загальному випадку описувати електромеханічний стан як основних первинних елементів, тобто агрегатів, ліній електропередач, так і допоміжних вторинних елементів, тобто пристроїв автоматики, системи захисту, сигналізації, ну і таке інше.
Статична стійкість режиму енергетичних систем розглядається як стійкість стану рівноваги системи. В такому значенні кожен усталений режим енергетичної системи статично стійкий. Статично нестійкий у визначеному тут розумінні режим не може тривати, оскільки навіть зникомо малі з-поміж нерегулярних збуджень, які завжди супроводжують нормальні режими системи, вони б призвели до порушень стану рівноваги. І далі ми з вами розглянемо методи, які використовуються для безпосередньо аналізу стійкості системи. Я зараз включу на демонстрацію екрану ці методи з підручника, для того, щоб ми одразу могли з вами розглядати математичну сторону даного питання, оскільки вони мають суто математичне трактування. Перший метод – це метод Ляпунова. Стійкість стану рівноваги енергетичних систем у загальному випадку зазвичай оцінюють на основі методів Ляпунова, суть яких полягає у дослідженні стійкості розв'язання диференційних рівнянь стану цих систем. Для дослідження стану стійкості рівноваги, статичної стійкості енергетичних систем найчастіше застосовують перший метод Ляпунова або метод першого наближення, суть якого полягає у дослідженні стійкості розв'язання однорідної лінеаризованої системи диференційних рівнянь стану, яку в загальному випадку можна представити наступним виразом, який ви бачите на екрані. Тут у нас перелічено, що y0 – це координати, тобто електрорушійні сили, напруги, кути вибігу роторів генераторів, вихідного стану системи. Дельта Y з вектором – це відхилення цих координат від безпосередньо їх початкового значення. АС і W – це матриці коефіцієнтів рівнянь, що визначаються в загальному випадку диференційними динамічними параметрами системи, які залежать від вихідного стану системи, тобто вектора координат. Так, ну і далі я вам математику розповім безпосередньо по підручнику. Як бачимо, з рівняння 6.1 при застосуванні першого методу Ляпунова збурюючі сили в рівнянні стану не виступають. Да? Тобто ми з вами дивимося на це рівняння, збурюючих чинників в ньому немає. Отже, характер розв'язання цілком визначається параметрами і початковим станом системи. Тут допускається, що збурюючі сили діяли до моменту, який відповідає вихідному стану системи, тобто для часу t дорівнює 0. І далі вони зникають. Подальше відхилення дельта Y такої системи визначають початковими значеннями дельта Y від t0, яке часто називають початковими збуреннями системи.
Згідно з визначенням стійкості за Ляпуновим, положення рівноваги, стан якої описується лінеаризованим однорідним рівнянням 6.1, буде стійким тоді і тільки тоді, коли для числа альфа більше нуля можна знайти таке число бета більше нуля, що розв'язання 6.1 з початковими умовами задовольняє умову дельта y і t менше альфа. Тобто, якщо розв'язання 6.1 стійке і відповідає умові границя з дельта y дорівнює нулю при t прямує до нескінченності, то таке положення рівноваги називають асимптотично стійким. Це означає, що після збурення рух системи асимптотично наближується до стану рівноваги. Коли стан системи асимптотично стійкий, тоді при постійній дії збурюючих сил, довільних за виглядом, але малих за величиною, відхилення дельта Y будуть малими, тобто стан рівноваги системи стійкий, що підтверджує теорема Малкіна. Але такий підхід до оцінки стійкості стану рівноваги невиправдано ускладнив би задачу, тому вона розв'язується на основі дослідження однорідного рівняння стану 6.1 відповідно. Далі у нас теореми, дві теореми першого методу Ляпунова. Перша теорема. Якщо всі корені лямбда характеристичного рівняння, да, ось воно наведено в такій формі, детермінант – це в нас визначник наших оцих матриць, про які ми з вами говорили на початку. Якщо всі корені лямбда характеристичного рівняння 6,4, яке відповідає лінеаризованому диференційному рівнянню стану 6,1, мають від'ємні дійсні частини, тобто відповідають умові 6,5, де в нас дійсна частина від цього комплексного значення лямбда менше нуля, то незбурений рух системи асимптотично стійкий за першим наближенням. Теорема 2. Якщо серед коренів характеристичного рівняння 6,4, яке відповідає лінеаризованому диференційному рівнянню стану 6,1, є хоча б один корінь з додатньою дійсною частиною, то незбурений рух системи нестійкий за першим наближенням. На практиці можуть бути випадки, коли один чи декілька коренів мають дійсні частини, які дорівнюють нулеві. Тоді теореми Ляпунова не дають відповідної відповіді щодо оцінки стійкості системи, кажуть, що така система перебуває на межі стійкості. Щоб оцінити її стійкість, необхідно розглянути безпосередньо вихідну нелінійну систему рівнянь або в лінеаризовану ввести деяку кількість відкинутих членів вищих порядків розкладання в ряд Тейлора. Отже, в обох випадках необхідно досліджувати нелінійні рівняння.
що значно ускладнює розв'язання задачі відповідно. Ну і приклад тут у нас: розглянемо питання стійкості стану рівноваги простого кола РЛЦ елементів при нелінійності котушки та безпосередньо резистора. Записується рівняння стану, лінеаризоване рівняння, відповідно, записується, знаходяться корені характеристичного рівняння, і потім ці корені, відповідно, аналізуються. І доходиться до висновку, при яких значеннях R, L і C дана система буде стійкою. Ну, тут ще є приклад, ми його розглядати з вами не будемо, ми на практиці окремо зробимо з вами аналіз, у вас буде окрема практична робота, аналіз стійкості системи різними методами. Структурні схеми та характеристики систем. Під час аналізу статичної стійкості електроенергетичних систем для зображення математичних моделей системи моделей відповідних їм елементів часто користуються структурними схемами. Структурні схеми будують на основі типових ланок, що відповідають певним елементарним математичним моделям. І, відповідно, тут ми з вами бачимо різноманітні варіанти цих самих, давайте я одразу трошки вменшу, щоб ви і назву одразу бачили. Значить, перша отака ланка, зміну сигналу ми з вами бачимо відповідну схему, і це в нас безінерційна, пропорційна, відповідна ланка. Друге, ми бачимо от вхідний сигнал Y і вихідний, відповідно, таким чином змінюється. Електрично її можна реалізувати на основі таких схем. І це в нас інерційна аперіодична ланка. І тут відповідне диференційне рівняння написано. Третій варіант схеми електричної. Отакий у нас залежність сигналу. Якщо ми Y1 подаємо ступінчатий сигнал, Y2 буде мати отакий спадний характер. Це у нас диференційна відповідна ланка. Рисуночок Г, якщо ми даємо ступінчатий сигнал, бачимо наростаючий електричний варіант реалізації. І це в нас інтегральна ланка. Далі у нас іде ланка запізнення, тобто сигнал такою самою сходинкою, але зсунутий в часі на певний крок тау. Далі у нас потім іде коливальна ланка. Ось ми її бачимо з вами. Тобто бачимо коливальний процес, реалізується вона електрично такою схемою. І остання ланка – це у нас додавання, ну або простий суматор, як окрема дія.
Відповідно, в даному випадку, в залежності від комбінацій цих ланок, ми можемо здійснити певне спрощення систем при ланцюговому сполученні. Зараз я його дещо збільшу. При ланцюговому сполученні ланок у нас, відповідно, якщо у нас є отакі ланки, тоді, відповідно, загальна функція буде дорівнювати добутку функцій цих, і, відповідно, записана еквівалентна передавальна функція як добуток передавальних функцій кожного окремого елемента. При паралельному сполученні загальна передавальна функція дорівнює сумі цих передавальних функцій кожного елемента окремо. Відповідно. Тут наведено приклад. Тепер ми з вами поговоримо про алгебраїчні критерії стійкості. Якщо у нас задано характеристичне рівняння отакого виду, то, відповідно, ми з вами будемо використовувати певні алгебраїчні підходи щодо забезпечення перевірки стійкості даної системи. Необхідною умовою асимптотичної стійкості рівноваги системи є наявність усіх додатніх дійсних коефіцієнтів рівняння 6,32, тобто вони мають бути додатніми і дійсними. Це означає, що для нестійкості системи досить наявності в характеристичному рівнянні одного від'ємного коефіцієнта. Тобто, якщо це стається, то, відповідно, можна одразу сказати, що система буде нестійкою. Необхідної умови не досить для збереження стійкості, потрібно, щоб задовольнялися й достатні умови. Значить, серед достатніх ми будемо використовувати критерій Гурвіца і критерій Рауса. Критерій Гурвіца, яким чином ми з ним будемо працювати? Формується спочатку матриця Гурвіца. Яким чином вона формується? Записується по діагоналі безпосередньо коефіцієнти, починаючи з альфа першого. Далі в першому рядку пишуться всі коефіцієнти з непарним індексом, в другому рядку всі коефіцієнти з парним індексом, і далі кожний наступний рядок зсувається відповідно на одну клітинку вправо, всі інші елементи записуються нулю, поки ми не дійдемо до останнього цього альфа-енного елемента. Далі, відповідно, знаходяться визначники Гурвіца, так звані. Береться отак альфа-1, воно має бути додатнє, потім береться 2 на 2, альфа-1, альфа-0, альфа-3, альфа-2, визначник 2 на 2, перевіряється його додатність, потім 3 на 3, 4 на 4, і так послідовно, поки ми не дійдемо до великого цього визначника Гурвіца, які всі мають бути додатніми відповідно. Якщо це виконується, то відповідно у нас ми говоримо, що система є стійкою, виконуються відповідно достатні вимоги для забезпечення стійкості. Критерій Рауса. Звичайно ефективний при високих порядках характеристичних рівнянь. Це дійсно так, тому що, ну, вручну рахувати визначники, хоч це на сьогодні не актуально з розвитком комп'ютерної техніки, але в цілому вручну рахувати це незручно, тому критерій Рауса є більш зручним в цьому випадку. Аналізується він на основі таблиці Рауса, ви її бачите в загальному випадку формули, які потрібно прорахувати для різноманітних коефіцієнтів. Загальна формула таких коефіцієнтів 6,36, 6,37. Значить, необхідні та достатні умови стійкості стану рівноваги за Раусом, тобто сам критерій Рауса полягає в тому, що у вас має виконуватися ось нерівність 6,38, група нерівностей. Якщо, відповідно, вони виконуються, ці нерівності, то система вважається стійкою. Частотні корені стійкості. Частотні корені стійкості зводяться до того, що ми беремо наше початкове рівняння, безпосередньо характеристичне. Замість нашого оператора P підставляємо йот омегу, да, тобто переводимо уявний параметр йот омега замість комплексного оператора P. Розділяємо отримане характеристичне рівняння на дійсну та уявну частини. І далі, відповідно, ну, от як тут показано, годограф побудованої комплексній площині називають амплітудно-фазовою характеристикою функції. Залежність А від омега амплітудною чи амплітудно-частотною характеристикою функції. Відповідно, тоді переписується рівняння в такому вигляді. І далі це можна проаналізувати за допомогою критерію Михайлова. Критерій Михайлова доволі зручно, за допомогою нього можна проаналізувати на основі побудованого годографу стійкість системи. На основі такого підходу. Кожен корінь з від'ємною дійсною частиною при заміні від 0 до плюс змінює в середньому аргумент частотної характеристики на плюс пі на 2. Таким чином, при n коренях критерій Михайлова стійкості стану рівноваги записується на основі 6,40, тета дорівнює n на π поділити на 2, де тета – це повна зміна аргументу частотної характеристики при зміні омеги від 0 до плюс нескінченності, відповідно.
Таким чином, відповідно, <clears throat> аналізується стійкість системи. До частотних критеріїв стійкості належить також критерій Найквіста, який дає змогу здійснити оцінку стійкості без обчислення коефіцієнтів характеристичного рівняння системи на основі частотної характеристики комплексного коефіцієнта передачі системи, що в деяких випадках може виявитися ефективнішим від застосування інших критеріїв стійкості. Так, аналіз динамічної стійкості режиму енергетичних систем. Тут здійснюється оцінка стійкості режиму при раптових різких, звичайно короткотривалих його збуреннях. Практично перевіряє динамічну стійкість при найважчому порушенні нормального стану системи, короткому замиканні та його наступному вимкненні релейним захистом. Тривалість короткого замикання визначається відповідно характеристиками релейного захисту і комутаційної апаратури. Очевидно, що при глибоких збуреннях відхиленнях координат у перехідному процесі можуть досягати великих значень. Аналізувати такі процеси можна лише на основі рівнянь стану. Аналізувати такі процеси досить повно враховують усю складність причинно-наслідкових зв'язків координат. Лінеаризація, ну, зрозуміло, що в динамічних системах лінеаризацію математично ви відповідно не виконаєте.